Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині, і сьогодні я хочу вам показати, як я готував розчин для підживлення мого винограду. У мене є попіл, оцт 9%. Що я робив? Попіл на цьому ситечці я отак просіяв. От. Вийшла в мене така вже чиста фракція попелу. У цій бочці я налив 2 відра води чистої. От, і взяв такі кількості 20 літрових ємностей попелу. І всипав у бочку, де вже в мене є 2 літра води, 2, не 2 літри, 2 відра води і 20 ємностей літрових попелу. Я його перемішав. От. Потім поступово вливав 2 літра 9% столового оцту. Для того, щоб погасити сам попіл. Це дасть нам можливість краще, щоб усвоївся калій і щоб поживні речовини краще проходили в корневу систему. Погасив я свій попел у 20 літрах води, помішав, він погасився, і потім у цей розчин додав ще 8 відер, і в мене вийшов концентрований розчин 100-літровий із розрахунку 20 літрових ємностей і 2 літри оцту. Ця суміш у мене побуде сутки, я його буду помішувати. От, покажіть, от воно в такому вигляді. Будемо його періодично помішувати. Я його залишу на одну добу. Ну, а завтра, коли буду підживлювати, перед цим свої виноградні кущі пролью водою, потім візьму Літр уже нашого концентрату розведу в 10 літрах води і по відру буду підживлювати кожен кущ. Що ще, на що треба звернути увагу? Буде осад. Осад ми трогати не будемо, будемо брати тільки ту воду, яка буде зверху. Вже те, що залишиться внизу, так ми його залишаємо. Потім, після того, як наша концентрована розчин закінчиться, ми просто його викинемо під якусь там яблуню чи грушу, для того, щоб підживити, щоб воно не пропало. Ну, таким чином я буду підживлювати свої виноградні кущі для того, щоб отримувати кращий врожай. Кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Буду вдячний за ваші коментарі. До зустрічі!